Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на канал Яніни Соколової. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це. Наша команда працює щодня, аби ви знали правду. Сьогодні робимо цей матеріал без відео, аби швидше вам надати свіжу інформацію. Отже, вночі ворог атакував Львів. Під час ракетної атаки росіян на галицьку столицю вдалося знищити сім із десяти крилатих ракет «Калібр». Близько першої ночі окупанти завдали удару з акваторії Чорного моря. Про це говорять у повітряних силах зе ес у. Чому не збили всі ракети? Послухайте, будь ласка, є коментар Юрія Ігната, речника Сил протиповітряної оборони і повітряних сил.
Ну, знаєте, мені навіть пишуть, а чому ви написали у дописі лише сім із десяти? Ну, я хочу відповісти, тому що хотілося десять. Хотілося десять. А щоб було десять із десяти, нам потрібно, нам потрібно еф шістнадцять. Принаймні, тому що захистити країну від тих прольотів ракет усю, на жаль, не так просто. Звичайно, летіли вони з моря, зазвичай пропрацьовує ворог маршрут, найкращий для них маршрут для того, щоб подолати систему П П О, знаючи, де сильні, де слабші місця в Україні, які ми прикриваємо об'єкти, які міста прикриваємо. Вони, власне, пропрацювали той маршрут, що використовуючи і рельєф місцевості, і русла річок різних, в даному випадку Дніпро, вони йшли начебто до Києва, летіли і різко звернули ті ракети в напрямку Львова. Таким чином, по напрямку слідування цих ракет їх можна було б перехоплювати винищувачами, з чим і займались наші винищувачі. І частину тих ракет, власне, вдалося, але перехопити винищувальної авіації. Але це дуже невелика частина. З цією задачею міг би справитись винищувач еф шістнадцять багатоцільовий, який створений для того, щоб знищувати та перехоплювати такі цілі, як крилаті ракети та дрони камікадзе. Саме тому сьогодні увага до цієї проблематики, увага до того еф шістнадцять, ну, не перестає, не сходить з вуст кожного українця і української влади, зрештою, яка військових, які роблять все можливе, аби пришвидшити процес надання Україні цих винищувачів, при, пришвидшити процес відправки українських пілотів для навчання на цьому типу літака. Цей літак міг би захистити, перехоплюючи ракети, власне, по всій території країни.
Внаслідок атаки росіян пошкоджені у Львові кілька десятків будівель, загиблі на даний момент десять людей, тридцять дві людини поранено. Під завалами можуть перебувати люди, тому і досі рятувальники намагаються витягти їх, розгрібаючи те, що лишилося після падіння уламків ракет.
В хаті ні вікон, ні дверей, постраждало все. Деякі люди втратили домівки повністю. Послухайте коментарі.
Слава Богу, що я і собаку знайшла. От вийшла, от сижу. О, бачите, от в чим я є, о, все, слава Богу. От ще треба в восьму лікарню їхати, от зашити.
Ви були в квартирі сама, одна? Чи ще?
Сама, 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 сама. Перший вибух був, квіточки вазонки у мене попадали. А потім так попадало, що вже все. Нічого, пусто.
Все пострадало, все. В хаті ні вікон, ні дверей, нічого нема. Во, в чому були, то були. Отут трошки поранило ногу, голова і все.
Ви в квартирі були одна на цей момент?
Троє. Ну, чоловік після інсульту, дочка і я. І все. Ну, дочка нічого, а, а, а мені спину посікло. Ударна хвиля пішла, вікна вибила.
Вибухнуло і на мене, та й все.
То вас поранило обличчя?
Обличчя, руки, ноги, груди.
Але вас не шпиталізували?
Ні, сказали, то нормально буде. Помиєтеся вдома, та й все.
Як це було? Як ви це чули? Де ви були в той момент?
Та були, та в хаті були, спали і почало це, та й та все.
А скільки було в квартирі людей?
П'ятеро.
І що, що з усіма вашими рідними?
Ну, нормально, діти нормально, все так. Тільки я одна пострадала.
Отже, на даний момент четверо людей загинуло у Львові. Найстарші загиблі дев'яносто п'ять років, наймолодші двадцять один. Руйнувань зазнали понад тридцять будинків, більше ніж двісті п'ятдесят квартир, десять гуртожитків, будинок дитини, два виші, санаторна школа. Пошкоджена одна підстанція у Львові, сто п'ятдесят абонентів залишаються без електропостачання.
Знаходимося на місці трагедії. Бачите, результат руського міра. Пряме влучання в житловий будинок. На даний момент розбираються завали. Звичайно, що були травмовані і загинувші. Отак руський мір прийшов до Львова. Дякую величезне Державній службі надзвичайних ситуацій, медикам, всім жителям, які згуртували навколо цієї трагедії. Будемо інформувати на протязі дня про розбір завалів. Зробимо все від нас належне, щоб спасти, врятувати людей. Як ви і бачите, основна мета – це, звичайно, знищення українського народу. Це війна на смерть, але ми переможемо. Тримаємося.
Одразу після трагедії полилися звинувачення в бік Андрія Садового, якого звинуватили в тому, що деякі укриття були зачинені, і, мовляв, люди, так само, як і під час трагедії в Києві, просто не змогли потрапити в ці укриття. Ну, послухайте, що відповів очільник Львова на це.
Я маю Наступну інформацію. Тут знаходиться дуже велике укриття. Так, щоб ви розуміли, на час тривоги там було всього-навсього п'ять людей. І люди, які е, зазнали уражень, це люди, які не пішли в укриття. Фактично велика кількість людей проігнорувала сигнал тривоги. Оце є трагедія. Так, можливо, деякі укриття не є ідеальними, але вони є, вони в робочому стані. А ото, що люди,
Щодо тих укриттів, що закриті, тому що в соцмережах сьогодні зранку, от вночі були відео закритих укриттів, буквально на замках, люди не могли туди потрапити.
якщо починається, якщо починається тривога, то людина, яка живе в будинку, відповідальна за укриття, має з своєї квартири вийти і відкрити це укриття. Якщо ви будете зробити, якщо ви будете робити фотофіксацію в час тривоги, то так, ви будете мати певну частину укриттів закритими. Треба почекати декілька хвилин, поки люди спустяться з будинку і його відкриють. Розумієте?
Друзі, на завершення скажу, що в усій цій трагедії, безумовно, вина росіян і терористичної держави, яка атакує нас так, що в жодному місті нашої країни немає безпеки. Ми маємо це розуміти. І тому користуйтеся, будь ласка, укриттями. Це може врятувати ваше життя і ваших близьких. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо цього ще не зробили, і дякуємо вам за довіру. До зустрічі завтра.